Молотим ячмінь. Сьогодні у нас неділька. Так, продовження відео. Привезли ячмінь додому. Ось такий то ячмінь. Так, щось камера не фокусується. Як бачите, де-не-де є ломане зерно. Ну, це не крупа, попадається, але зато немає остя. Ячмінь вимолочений гарно, вітер на 7,5 виставлений. Ціна на ячмінь, купив цей ячмінь по 4 гривні. У нас, ну, це в принципі сама велика ціна тут, більше ніхто 4 гривні не дає. Це я так даю майгарну ціну, тому що по Україні чув є ціни і 2 гривні, і 70 доларів за тонну. А це виходить більше 100 доларів. Ну, вважайте, що там зараз курс по 37. Так що, друзі, будемо зараз закидати шнеком у склад. Ще постараюсь включитись, показати вам. Напишіть мені ціну на молочення, яка ціна. Бачите, ну, немає остя такого. Може там десь попадається, але дати більше вітру, будуть більші потері. Так, в принципі, потерь там аж немає, щоб сказати. Ну так, де-не-де якесь там маленьке зерно полюбе вітер буде видувати. Настрою його як хочеш. Нема такого ще комбайна, щоб не видував зерно. Так що ставте лайки, далі буде. В полі просто немає як знімати відео, тому що дуже великий вітер прямо здуває. Хотів ще показати вам дуйку, яку знайшов на OLX. 1400 гривень, зразу вам кажу, бо ціну ви всі любите, знаю. Для комбайна Bosch. Ціна нової такої 3500, знайшов за 1400. Вона також була нова, це була куплена з ломбарду. В роботі вона не була. Ну, це вона вже, звісно, тут у нас попрацювала не один раз. Дуже така вже трошки в порохах. Це остя аж сюди заходить, але якщо закрити рукою на видув, то воно звідси видуває. Можна так прочищати. Вона також може утягувати у себе. Тут мала би бути така спеціальна Ну, труба, яка усмоктує в себе. Ну, тут воно не йшло, бо, мабуть, його хтось украв десь або за півлітру продав. Як би там не було, але купив, пользуюсь. Штука хороша, зараз покажу, як дує. Так, включаємо. Тут регулятор. Коротше, смисл зрозумілий, дує дуже крепко. Компресору далеко до такої дуйки. Ну, це моя думка. Бо хотілося купити зразу компресор Дніпро М, але стоїть там щось 17 тисяч, типу 100-літровий балон. А ця дує, ну, доволі дуже крепко. Мені подобається. Канал Тараско. Це сняв був відео мені. Так що тобі привіт. Апарат бомба. Одні лиш один мінус, що це треба вдома обдувати, і це все солома, ось таке воно тут виходить. Але що зробиш? Зато комбайн сухенький, чистенький, без пилюки, без соломи. Так що рекомендую такі штуки для покупки, у кого немає.